Так, всім вітання. Сьогодні двадцять четверте лютого, двадцять п'ятий рік. Ми вернулися знов до нашого театру, бачите, ляльок. Малюче, да? Ми в театрі, чи як я розумію. Ну, бачив я, да, бачив, що Головачова вже потрошки намікають, що на пенсію треба, вже по чуть-чуть зливають. Типа по культурі, по техніці, там вже хтось виступав, що Д Б Р, НАБУ лишні контори, БЕБ лишні, да, що вони так безпонтові, багато там з'їли грошей, сидять без діла, ліпше би воювали, типа, це я відео бачив, не спорю. От, ну, це дуже м'яко, треба якось це, це і сам би виступив, що слово сказав. Як ти от в курілці нормально між пацанами своїми, пацан, пацанчиками перекури робиш, от в очі дивишся, от вони бачать то відео, от ті от різні відосики, як вони тут бігають, як ти тут ізвиваєшся, слово зв'язати не можеш сказати. В фейсбуках якусь фігню виставляєте, когось там типа затримали, типа щось. Ну а відеопротоколи мої, ну якось не, не серйозно. Ну, треба би розібратися, це все-таки відеопротоколи. Це не шоу. Як знаєте, дехто під від-, відео мої зазначає. Це пранк, напевно. А другий пише, та то він провоцирує, то він малюка провоцирує. Малюк, ну серйозний чувак, нафіга він на нього так не говорить. А малюк слова зв'язати не може, вийти на сцену, сказати, а що це таке? Це відеопротоколи чи це пранк? А ну, малюк, скажи, скажи своїм доблісним ребятам, які тут бігають в мене по скільки вже кадрів є, бігаючі зайчики. Ну скажи щось, ну не стидайся, ну що ти? Ну ви ж ним на перекурі, ребятки. Запитайте, то шеф ваш, чи то ваша кукла просто ходяча, отака лялька, як от, бачите, от я між ними, от можу любу потрогати, отут так от, знаєте, поводити, типа. І так само вашого малюка, бачите, він, ну не може вам слова сказати, ну він ж якийсь правоохоронець, чи він, ну, доблісний боєць, чи він от такий от клоун, смішний зайчик, вовчик, песик, чи як то, медведик, о, блін, помилився. А малюк, ти, яка кукла ззаді, яку вибрати? І ваших бойців доблісних. Ну, що це за цирк? Публічна клоунада. Ну, проаналізуйте отак з бойцями своїми демонстративно, хоч мій один відеопротокол, що це відбувається. Якісь тут мужички в халатиках чорних бігають. Ви там бігаєте, куча бойців ваших. Остальні бігають, бумажки мені якісь шлють, переписки ми якісь. Я їм прямі злочини, факти, відеопротоколи показую. Це люди там, може, от особи носять вам бумажки. А я вам відеопротоколи прямих злочинів в прямих ефірах. Що вам ще принести, щоб ви сказали на злочин, це злочин? Я що, між от вами таким от сижу, хто ззаді за спиною?
Вас такими порівнювати? Вам всьому світу так показати вас? Я розумію, що люди думають пранк, прочі, вони ще сплять. Вам поки везе. Но це треба якось включити мозги. Я розумію, що весь світ сміється з нас, що я показую відеопротокол, я в прямому ефірі злочини, а люди не реагують. Ви людей так розіграли. І ви самі як клоуни, я вас клоунами показую. А ми всі разом з вами показуємо отих всіх людей клоунами. Я в прямому ефірі злочин Садового показав, всі лайки ставлять. Ніхто на суд не приїхав, думають, пранк розводить. Садовий не міг так зробити, Садовий красавець. Садовий не міг двері мені розмалювати і вінки. Це просто його подчинені. І все нормально. І мені кажуть, та ти не кипішуй, в тебе все нормально буде. Як мені тут в управлінні поліції начальник говорить. Роман Козуб каже, та в тебе все нормально буде. То, що на тебе два рази нападали, поліція приїжджала, переслідування, погрози. Та то так просто, то Садовий, напевно, пожартував. А я зазначив, що я зупиняю Садового. Його хтось допитав по поводу того? Не допитав. Хтось почув то? Не почув. То я так просто про Садового пошуткував. Це серйозний шоу чувак. Про нього такого не можна говорити. А люди зараз кажуть, пранк, або лайки не ставлять, коменти не ставлять, бо не можуть поняти, з того треба сміятися чи плакати. Що вони в дурдомі, чи вони в театрі отакому от. Ну, та хватає би клоунаду, ну все, пожартували і хватить, зупиніться. Вже третій рік люди гинуть. Ви що ви показуєте, що там когось затримали, бо ви по відосику його вичислили. А по моїх відосиках, а ну вичисліть когось тут. Де ті вичислителі? Боїтеся самі на себе вийти. А надо би було самим і на себе вийти. Нинче часи такі настали, що прийдеться все-таки не отак акуратно зливатися через пресу, а іменно вже здати позиції, бо ви вже їх здали давно. Продали, не здали, а продали. Забагато вам, як кажуть, повноважень не дали разом з тим головнокомандуючим. Ну, він собі живе там в своєму театрі далі. Ну, а ви його послідовники чи як? Чи ви правоохоронні органи? Задайте собі питання. І я наду-, надію, що в курілках задуть, зададуть питання і тобі, малюче, і Головачовим, і Головацьким, і Козловим, і українцям, і всім остальним, хто фігурує, як мені кажуть, ваші відосики, ваші відосики, ви смішні своїми відосиками. Ні-ні, ребятки, це відеопротоколи, а не відосики. І вони по-любому знайдуть свого якогось логічного кінця. І за то треба буде відповідати за такі відосики. За те, що ви поучаствували в моїх відосиках. <laughs> Відосики. Так що до нових включень. Бережіть себе.